Коварна штука діабет. От е, дорослі то вже самі за себе відповідають. З підлітками я ще не знаю як. А от ці дітки, воно ж увечері в них починає там щось смоктати. І якщо вони ввечері щось не довечеряли, то організм требує щось на основі цукру. Чи то морозиво, чи то конфету. І от увечері головне мати е, холодний розум і все потихеньку з цими дітками робити. Ну, бачите, що нам папа приносить. <laughs> А як з цим боротися? Головне бути ще хитрими з ними. І на солодке мати якусь альтернативу. От, допустим, на джамбелли, на заварні пірожини цукор піднімається дуже сильно. І там треба гарна доза інсуліну. А от на круасани в нас нормально. Саме оці круасани, що випікаються, в нас нормально. Ми даємо одиничку і там на сто грам круасана взагалі дуже добре. А от з джамбелами ми зав'язали. І, і я не втомлюся повторяти, завдяки сенсору ми наблюдаємо всю картину, яка відбувається з глічемією в дитини. Тому що в дітей глічемія скаче дуже добре. Хоч коли люди з діабетом, що захворіли вже в дорослому віці, говорять, що в дітей такого не може бути. У дітей там організм росте і все настільки може мінятися, що просто жах. Вона коли от приходить після школи, вона в час їла, і зараз от в неї, скільки там, вісімдесят дев'ять, вона ще й опускається. Ми, виходить, я підколола лише одиничку, і в неї ще опускається воно. І відразу вона почала їсти. І в такий момент треба наблюдати. Коли почне вже повишатися, я ще додам інсуліну. Хоч і стоїть інсулінова помпа, не завжди я чекаю. От коли я розумію, що я не додала інсулін на ту порцію, що вона їсть, і коли я бачу, що вже починає підніматися, то я можу сама ввести ще ці карбоїдрати, доводити і довести двоєчку. І з-за цього й кажуть, стільки, скільки діабетиків, стільки і Типів діабету. От, е, получається, е, інсулінотерапія має бути для всіх. Е, харчування теж треба бути тщательним і дуже обережним. Але кожна людина, кожна дитина, в них свій раціон, е, своє, якби, усваюється їжа по-своєму. Тому не може бути, щоб в одного і того самого було одинаково. От я думала, що через дві години в усіх настає пік і піднімається, тому що навіть рекомендують кожних дві години вимірювати. А, і що піднімається. Я думала, що це в усіх так. Ну, дорослі кажуть, що не в усіх таке може бути. Ще для мене було великим шоком, коли ми попали в лікарню, нам поставили цукровий діабет. Для мене було великим шоком, що треба міряти там глічемію кожних дві години. Я не знала, що є сенсори. Це дуже крута штука, сенсори, інсулінові помпи так теж взагалі. Отака от штучка, от сам цей смарт, він коштує п'ять тисяч євро. Сенсор на один раз, оця штучка, сенсор, що моніторить. Оце що у Марії від Medtronic п'ятдесят євро один, а ми міняємо кожних сім днів. І в Італії нас забезпечують повністю. Інсулін нас, якби, нас не питають, скільки ми ввели, скільки не ввели. У нас в помпі, коли остається інсулін, і треба все міняти. Кожних п'ять днів ми міняли. Зараз нам поміняли трошки інші, дали колбочки, там на три дні. І в Італії це забезпечується. Чому я про це говорю і навіщо мені це потрібне? Просто хочеться достукатись. На жаль, нас з усіма цими подіями в Україні знову відкидають на сто років назад. І повномасштабна війна тільки три роки, а з інсулінотерапією в Україні дуже плачевно. І якщо в мене в школі була дівчинка із діабетом, тридцять років тому вона захворіла. десять років її вже нема. Вона прохворіла двадцять років діабетом. Там щось із тринадцяти років до тридцяти трьох. Всьо, її нема. В неї такі шалені ускладнення були. Та інсулінотерапія, яка була тридцять років тому, пропонувалася. Напевно, в Італії сто років тому проводилася.
Ну, добре, я, може, преувеличу, може, менше. Але як тільки почалися технології і хороший інсулін, в Італії чомусь це все береться і про своїх людей думають. Може, з-за того, що італійці бурчать, а потім роблять, а українці собі тихенько запряглися, роблять і собі тихенько під ніс підбурчують. Я не знаю, чому так відбувається. Хочеться, щоб було краще, звичайно. І щоб ми звертали на технології і звертали на те, що в нас робиться. Тому що одні корупціонери породжують інших корупціонерів, і це безкінечно. Всі про це прекрасно знають, але мовчимо, рухаємося далі. І коли дорослі встряють в якусь ситуацію неприємну, закриваємо очі, але ж ззаді діти, ззаді залишаються діти. І, на жаль, на сьогоднішній день, напевно, тільки військові відчувають, настільки залишаються ззаді діти. Так що хочеться про це говорити, не мовчати. І потрібно про це говорити, тому що хто із нічого проблему створює, той вміє говорити, щоб відволікти. Хто насправді має проблеми, думає, ага, це мої проблеми. Ні, про це треба говорити в будь-якій формі, на будь-якій платформі. І в нас є можливість, собі ось записав і виложив відео.